Дворові змагання на щойно змонтованому майданчику. Свято фізичної культури завітало до мешканців вулиці Карпатської. За сприяння міської влади тут урочисто відкрили сучасний спортмайданчик зі штучним покриттям.
Тут можна проводити навіть різноманітні інші спортивно-масові заходи, тому що на цьому майданчику можна проводити змагання, є розміточка для великого тенісу, можна пограти, якщо поставити переносні ворота, міні-футбол чи гандбол, тому він буде такий комплексним. Я сподіваюся, що тут буде багато малечі і дорослих, які захочуть порухатись, покращити своє дозвілля.
Ми зробили штучне покриття. Я думаю, що дітям буде приємно тут займатися спортом. Тут також минулого року був поставлений антивандальний майданчик для заняття різними силовими видами спорту. Думаю, що, що кожен мікрорайон має мати подібний е, такий майданчик. Ми працюємо.
Пізніше місцеві підлітки випробували турнікети на міцність. У декого окремі тренажери одразу ж стали улюбленими.
Та, мені дуже подобається. Е, дуже мені подобається те, що підлога така м'ягенька. Якщо впадеш, якщо, якщо впадеш, то не буде забію, не буде рани ніякої, не, потім не буде треба їхати в лікарню чи просто зеленькою мастити.
Спині, на руках м'язи качаються. Ікри можна качати на ногах на цьому.
Мені подобається майданчик, мені все подобається. Я випробувала вже все.
А от старшому поколінню на щойно змонтованому сучасному майданчику чогось не вистачає. Йдеться про благоустрій прилеглої території. Із дитячим лементом за вікном уже змирилися.
Майданчик сподобався дуже, але не, не дороблено до кінця.
Без порядку, немає порядку.
Немає, немає стільчиків, щоб діти поставили десь свої речі. Коли отак, бачите, на підлогу покидали, не на підлогу, на землю. От, а якби зробили трибуну якусь.
Ми дуже би хотіли би нам там ту, ту площадку добудували, порядок якийсь навели, а то хіба хазяйське око таке, то нам ще то не дуже не подобається. Майданчик нам дуже прекрасно, бо ми в цьому домі живемо, гупають, м'ячі, діти кричать, ну але треба то дуже гарний, дуже добре зробили.
Поза всіма розмовами ігровий майданчик став центром різноманітних турнірів – стрітбол, волейбол. Позмагатися між собою навідалися сюди вихованці міських ДЮСШ та школярі із приміських сіл. За плечима, кажуть, мають чималий спортивний стаж.
Ми недавно прийшли у великий спорт, тому що в нас була старша команда, і тепер ми так ніби їхні намісники, і граємо вже два роки. Нам дуже подобається грати в баскетбол. Ми відвідували вже дуже багато змагань, де взяли призові місця.
В Ворохті, в Львові, в Києві, в Херсоні, ще де. Та й багато було дуже франківського стрітболів і так далі.
Незабаром подібний сучасний майданчик відкриють на території між третьою та одинадцятою школами, обіцяють спортивні функціонери. Займатися спортом просто неба зможуть невдовзі і мешканці Каскаду. Оксана Семко, Андрій Шустикевич. Новини на вежі.